Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ля. Здорово, могутні, братики танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Марік Pro, який одразу ж б'є в чат і пише «Атакуймо» В Т напрям. Ну, давайте подивимося, як це все діло буде відбуватися і що тут буде робитися. На карті Кастелія рандом, режим бою, перевага, маємо три точки, виїжджає АМКС п'ятдесят Б, який, напевно, повірив в свою броню або просто робить фатальну помилку у цьому бою і відправляється одразу ж в кав'ярню, я так розумію, а можливо до психологів, хто його знає. А що там далі буде відбуватися з цим танкістом, а ми за той час продовжуємо бій. І пропускаємо від ворожого краневагена, який тупо стоїть від гори і грає від башти. Ти дивися, який ля накачаний у своїх, своїй голові, в своїх знаннях у даній грі. Але, бач, зробив помилку одну із, адже він повірив в те, що він раз нас попав і подумав, що другий раз також влучить. Не так то й було, а ми за той час рахуємо. Один, два, танкісти зі мною, три, чотири, п'ять. Заходить прекрасна тичка. Це, до речі, був звичайний осколочок, який, бачиш, все ж таки, завдяки радіусу осколків влучає в інтимну зону Кранавагена. І ще один ПТшник, який повірив, напевно, в свою броню, бортову чи що, але щічка, напевно, світиться сірим, світиться. Це ж прекрасно, ББ. Зайди. Заходить на дев'ятсот двадцять, прекрасно, танчим його. Е, ПТшку мається на увазі, але це не танчим крана, дивися, скільки пропускаємо. сімсот дев'яносто три хп забрали нашого обідчика, і мені це починає подобатись. Так, ліквідували нам також ПТ-САУ сорок нуль п'ять, але це лише один в сетапі союзних сил знищений союзник. Ну, поки що добре йде, в них мінус три машини вже одразу ж на ВТ напрямку, що ж тут сказати. Так, дивися, які кіборги, ля кіборги, які ховаються, хочуть грати від башки. Так уміло, знаєш. Цікаво, де їхній об'єкт два шість вісім. Той, який не варіант чотири. Де ти ховаєшся? Ну, звісно, що ПТ полиця, ну! Ах, це було прекрасно. Всі хітпойнти, які в нього були, просто БК. Ну, там, напевно, екіпаж просто в тушонку. Я так думаю, а сам гравець, боєць, напевно, також, як ай ем ікс п'ятдесят б, пішов записуватись до психолога, напевно. Сімейного, так і зразу, знаєш, зі всіма. І що, їдемо ми, я так розумію, на е, горку, а за той час у чаті подивися, як всі лікують, всі хвалять. А Марік пише, ну, ну звісно, що це було красота, ну а як же ж? Підрив БК, одного із лябичків з великим калібром, який би міг навести шухеру, але йому вже це не получиться, адже його в цьому бою вже немає. Як і більшості сетапу ворожих сил. І ми зараз виїжджаємо на гору і, можливо, за, за сандалом, знову ж таки, фугасиком, чи це буде хешик. Вибирає хеш, на жаль, який не влучає, на жаль, ми пропускаємо, і це зараз ще раз може вдарити. На щастя, танчим, адже подивись, куди снаряд влучає. Ти помітив, танкіст? Снаряд просто рикошетнув Ах, повз нашу башню, ну як повз. По нашій башні, але рикошетнув саме щупчик, і це прекрасно. За той час залишається дві машини в сетапі ворожих сил, це якраз таки Бабаха та Йоха. Йох біля нас, Бабаха не біля нас, і добре, що не біля нас, тому ми робимо one shot. One kill ще один. І маємо три кіл, три кіла після бойову статистику. Скажи, що це є зеле. Ну, швидше за все, і так воно і є. Так, ми не встигли забрати ворожу бабаху, але це перемога, танкіста, що тут скажеш? Погнали після бойову. Подивимося, що там. п'ять тисяч сто тридцять сім напуленого демеджа, тисяча заблокованої шкоди, три знищено, п'ять пошкоджено. Тут зразу ж в мене такий малесенький ерор в голові. Це просто прекрасна цифра заблокованої шкоди на бабахінському автомобільному транспорті. Перший знак класності. Погнали далі. А пішов брати, до речі, позначки, так, першого забрав. А плюс пішов двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят три срібних монети в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, тисяча двісті сімдесят дві зірочки вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі, тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуйте свої реплеї в Discord та Л-почту, а ми погнали дивитися другий бій від Маріка ю ей Pro вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта New Bane, рандом, режим бою перевага. І Марік ю ей Pro, подивись, має вже дві позначки на гарматі в цьому бою, тому має бути весело. Скоріше за все, я думаю, що так, судячи із першого бою, який ми з вами побачили. І тому їде в парк. Ну, подивимося, ми тут не одні, подивись, з нами і дев'яточка, молодший брат Атласа, і а їхня, точніше, наша Кобра. А також дев'яточка. Тому має бути цікаво, біля нас Базік е, грає на фугасмічі, тому має знову ж таки бути цікаво. Пропускає суперконик на перекатці і сьомий, який по нам не влучає, і ми навіть не стріляємо його в бік, адже ка ве ен злощасні нам не дозволили це зробити. Шкода, що у нас немає бульдозерного відвалу. Якраз зараз би знадобилось такий момент, одразу ж перекопати трошечки цю місцину. І чекає чи не чекає він на Іса. А за той час, подивись, і справа, і зліва марка. Ну, справа там, зліва ми знаємо, хто справа, а хто там стоїть, хто там світиться, хто там може бути. Іс чотири, так? Іс чотири, так, це Іс чотири. ВТшенка їхня, а зліва суперконик, також ВТшенка. Але не простріл не хоче попадатися із сьомий, дивись, це конець чи що? Так, починає, подивися, яка тактика, подивись, яка тактика, він забув, що в ен ел де пробивається, і в нього воно надто велике, пропускає. І це прекрасно. І ми пропускаємо від Іса четвертого на сто дев'ять фугас мічами б'є. А що ти фугас мічами б'єш? Ти що, повірив в свої фугаси? Один. Два.
Три. Не получай. Через сандалі ти подивися на тисячу двадцять вісім, якось так получається. Це просто прекрасна тичка. В розмін, звісно, що на нашу користь. Як не крути, ІС чотири. Зараз ще раз буде по ІСу чотири чи по, чи по кому. Там базік став трошки небезпечно, адже з мосту можуть прострілювати. Так, цей зівака зівав, ми за той час даємо, пропускаємо, але в розмін, звісно, що на нашу користь в касарь танкісти. В один ка. Розмін на нашу користь, тут, тут яблуко далеко не падай. І що, подивися, по сетапах, яка зараз ситуація. Мінус два, мінус два, в нас одна, мінус дев'яточка, якраз таки кобра. В них відчилився Чар Футур і Суперконик. Не, знаєш, таке, не, така подія цікава досить. Забирає базік одного із лябичків важких танчиків, тут час ще один зівака-зівака, який йох, махарьох, пропускає таку котлету від нас і залишається з меншою половиною ХП. Так, бабаха, бабаха вирішила контролити. Контролити наші важкі танчики. І сьомий, я так розумію, вже а без, вже без вихіддя робить речі в клінчі із нашим а молодшим братом Атласа, але за той час підставляється якраз таки під наш великий калібр, і ми, звісно, що його забираємо. А що тут, а що тут робити треба було? Віддавати його чи що? Маємо один колик після бойову статистику, це вже прекрасно. чотири ка, дивись на пуляного демеджа, і за засвітом ще п'ятсот п'ятдесят сім. Бабаха. Бабаха, скоріше за все, напевно, вже звідси втікла. Можливо, так. Аж Бладі не кидав, нема сенсу давати на бабасі в такі моменти, коли ти не впевнений Бладі, адже... Адже ось подиви, яка ситуація, адже як він далеко був. Піти на довго КД не дуже хочеться, але ти подивись, ми злапали лампу. І три секунди ми знаємо, що після засвіту проходить. Тому Йок, скоріше за все, знав, де ми стоїмо. Чому він так фатально для себе просто на перекатці проїхався, я не знаю. Він, напевно, надіявся, що ми не дивимося якраз в той бік, а дивимося десь на свій респаун. І думаємо, чекаємо, поки команда союзних сил, ось як зараз, зробила своє діло із бабахинським автомобільним транспортом. До речі, ви помітили, що в сетапі тепер під кінець залишилась така сама техніка, як і в першому бою. Це якраз таки бабаха і Йох, які теж відчилились. Це, напевно, знак. Це, напевно, Мерік ю ей Pro гадав на кавовій гущі. А під такі бої, можливо, можливо, я помиляюсь. І подивись, танкісти, дивимося на післябою пенсію. чотири тисячі сімсот сорок один напуляного демеджа, п'ятсот п'ятдесят сім. А шкода за вашою допомогою, два знищено, три пошкоджено. Знак класності майстер тепер получає. Так, пішов плюс на сто вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість срібла в свій сейф, свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста п'ятдесят зірочок вільного досвіду забираю в свій аккаунт, друзі, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord та Л-почту. І в першу чергу бажаю вам всім, друзі, нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного та не сваріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.